Доброго ранку! Сніданок. На сніданок м'ясо креветки купувала замороженим, але вже готове, варене. Розморозила, підігріла на сковороді. Зварила вермишель рисову, купувала в магазині Фозі. Салат. До складу салату увійшла рукола, крес-салат, одеський кучерявий, петрушка, зелена цибуля. Заправила невеликою кількістю майонезу, зовсім трошки. Кава без підсолодувачів, без цукру, вітамін. А підтримує мене сьогодні Златослава. У неї яскравого кольору волосся та й одяг в одній такій теплій гаммі. Банти на штанішках, шляпка така цікава та й яскраво золотисте волосся. Хто снідає? Смачного! Бажаю вам тихого, спокійного дня. Зустрінемось в обід.